У білорусів проблеми на українському кордоні. Понад добу на холоді, без харчів та доступу в туалет перебували пасажири рейсового автобусу Гомель-Чернігів. Серед них жінки та люди похилого віку. Виявилося, що в автобусі їхало у Київ кілька білоруських активістів. Напередодні їх намагалися зупинити білоруські спецслужби, однак ті пересіли у рейсовий автобус. Втім, пригоди почалися в пункті пропуску Нові Яриловичі. На кордоні пасажирів вивели на вулицю, довго перевіряли документи, потім нишпорили в салоні. Згодом проїхали співробітники С Б У. Під сидінням Дмитра Сильченка знайшли пакет із зеленим порошком.
Ну, допрашивали лично меня около восьми часов. Вот, все пытались, э, чтобы я взял вину на себя, что это моя марихуана. Вот, и грозили, что мне светит срок э, десять лет. Э, И если я напишу чистосердечное признание, то мне будет, ну, дадут три года максимум.
Попри тиск, Дмитро нічого не підписав. Білоруські опозиціонери загартовані. У себе в країні до подібних витівок і грубощів вже звикли.
Мы подозреваем, подозраем, что все было подлажено такім чынам, каб мы не патрапілі ані ўвечары на канцэрт Ляпіса Трубецкога, ані ў нядзелю на самае масавае мерапрыемства на Майдане.
Ваши таможенники з нами абышліся вельмі мягко, так мы лічым. Наши бы, конечно, калі б, калі б нас забля, забрали ў Р О В Д, там, по, под Марьиной горкой, где остановили наш автобус, нам бы мало не показалось. Нас бы положили на землю, нас бы сбили, нас бы посадили у камеры, у холодные, мы бы замерзли, мы бы были голодные.
Про ситуацію з білорусами дізналися українські правозахисники та журналісти. Після їх приїзду на кордон білорусів відразу ж відпустили. Правозахисники вбачають в інциденті порушення закону.
Здесь должна быть надана э, соответствующая правовая реакция со стороны прокуратуры, со стороны уполномоченного Верховной Рады по правам человека. Люди были лишены были возможности покинуть пограничный пункт. Я думаю, здесь может идти речь о произвольном задержании и нарушении права на свободу передвижения.
Про події у Нових Яриловичах у прикордонників говорити не хочуть навіть по телефону.
Якщо ви хочете точну інформацію, то давайте мені інформаційний запит, я вам дам точну відповідь. Наусно я нічого коментувати такі факти не можу.
У Службі безпеки відповіли сухо і коротко: відкрито кримінальне провадження за фактом контрабанди наркотиків. Однак зловмисників так і не знайшли.